Це речі Машини.
Речі. Може, і в речах там? Документ. Та ні, наверное.
Тут вряд ли, наверное, детский.
Це детські.
У цьому будинку від вибуху загинули п'ятеро людей. Вижила тільки чотирирічна дівчинка та її тітка. До себе дитину забрав хрещений, вже оформив опікунство.
Ми були наверху. Машу знайшли отам. Ото сітка і зупинила так. Вона не попала ні в кирпич, ні в ото бетон.
Сьогодні рятувальники знайшли у будинку паспорти загиблих та документи на житло.
Тут документи. Буду оформляти, я не знаю, мені люди підскажуть. Ну, щоб продати цей участок, а потім положити гроші на депозит крісниці, щоб воно, ну, дитина виросте, бо якісь кошти. Таке. А так що. Ще машина їхня тут же ж залишилась. Я тащив її в другий там двор.
Півсотні рятувальників приїхали з Ромен до Сум, аби розібрати завали будинків. З собою привезли з десяток спецтехніки. Кожна група має своє завдання.
Допомагаємо людям, знаходимо цінні речі, документи загиблих, робимо опис і передаємо близьким. Документи, паспорти понаходили і знайшли кошти, потім золото, ну, тобто такі цепочки, хрестики золоті.
Ті будинки, які зруйновані повністю, фахівці мають розібрати і розрівняти земельну ділянку для нового будівництва.
Сортируємо окремо для метал від дерева, щоб люди змогли далі тут щось відновити та построїти. Цей весь бруд, ну, і вивозиться на сміттєзвалище.
Складно в тому плані, тому що багато завалів, потрібно їх очистити. Бачите, працює техніка, бульдозер наш, розчищає площадку, ну там, де був взрыв сам. Є і газопровід підземний. Складно. Бульдозер там, де не заїде, там потрібно вручну розбирати ці завали, виносити на носилках.
Внаслідок авіаудару тільки на одній вулиці знищені 23 будинки. Загалом загинули 22 людини, серед них троє – діти. Поруч із повністю зруйнованим будинком мешкала пані Раїса. Говорить, у момент вибуху залишалась вдома.
Сиділа в хаті, ну, читала молитву Євангелію. Коли чую, самоліт летить, гу, я сіла, а він тільки ду-ду-ду-ду. Внучка мені вон, де ото криша, де зелений забор, каже: "Бабушка, мене хати нас нема". Я кажу: "Юлічка, біжіть до мене", поворачуюся, в мене нема.
Мене люди допомогли витягти. Віші так я винесла, що було, бо там віші були. У мене таких особих не було, там шифонери таке, я не знаю. Туди ж я не залізу, мене не пускають туди. Слава Богу, що всі живі залишилися.
Скільки саме часу займуть роботи, рятувальники не знають. Приблизно розраховують впоратись за пару тижнів.